А ж, е, це в цій квартирі ви були в, в момент, коли повибивало?
Да, тільки в цій кімнаті. Ось е, вікно вибило. Мені я не стала викидати. Оце такі гостинці мені прилітали в хату.
Ох, йо. Це в хату війшло, да?
Да, да.
Ага, це щось з танка. І міномет.
Ось холодильник пробило, потолок он зняло.
Ага.
Ну і двері ж ось.
Ну це ви вже тут трохи до, до ума, до пуття привели, да?
Ну, двері ні ще, а вікна ось теж ж ні одного не було.
Поміняли вже, да?
Е, Да, вікна привезли нам у кінці жовтня, поставили і проходьте. І ось проходьте, проходьте, не розувайтесь.
Угу. А це якого числа було? Ну, хоч приблизно. І коли...
четвертого березня.
Угу.
І балкона ж не було повністю.
Ага, вообще за це вибило, вообще. Це його.
Все повалило, да. Мгм.
А ви були в хаті саме?
У хаті, у цій кімнаті, ось стінку розвалило. Оце ще перероблять треба, бо сквозить.
А це що був обстріл? Що воно було? Чи ви знаєте, чи як?
На дорозі, говорять, точка У взорвалась. Прямо на дорозі.
І от сюди відлетіло, да? Все.
Ну да, все сюди летіло.
Пішло сюди.
Наш же весь дом побитий.
Угу.
Криші не було, нам добробати робили кришу. Оце така.
Ну, люди не загинули тут в, ха- в будинку?
Ні, ні.
В будинку ні, да?
Я знаходилась ось тут, це було сім п'ятнадцять, сім двадцять вечора. О, була на кухні, а тоді ні світла, ні води не було.
Угу.
О, я прийшла сюди і чую, отаке летить стекла, і там я звідси схватилася, пішла сюди, не можу йти, бо темно, двері оці лежали. Схватила двері, руки порізала, о, то я їх так і кинула. Давай пройшла сюди, тут теж е, стекла, портьєри, тюль наче зрізало, із петелечок не було, все воно лежало.
Ну і у вас же тут всі ці ларьки, вони ж всі були потрощені, да?
Е, ларьки горіли, ларьки горіли, оце дерево троє суток горіло.
Да.
О, да, да.
А он видно навіть.
І там же згорів е, магазин Чернігівський, тоді продуктовий ще був.
Угу, все погоріло.
Отаке. А тут пограбили ж е, росіяни е, магазини.
Ну, рибний. І отаке.
А росіяни от докуди дійшли? Трохи далі, чи оце якраз тут і фініш?
Росіяни отут чогось вони в засідці лежали, кого вони ждали зі сторони Димера.
Угу.
А танк у мене стояв під балконом один, другий стояв біля сусіднього дома. От.
А ви з ними розмовляли?
Ні.
Угу.
Я підійшла до вікна, я чую гуркіт. Підійшла до вікна, до ось цього. І отак через тюль я подивилася, а він виліз зверху через люк і з автоматом сидів і дивився сюди до мене в квартиру. І я на нього дивилась. Думаю, треба відійти, бо ще стрельоне. І я так потихеньку відійшла.
Угу.
Ну, вони тут постояли, попили водки, от, бо я бачила, носили з магазина.
Мародьорили.
Да, і уїхали. Отаке.
Я понял.
Когось вони ждали зі сторони Димера.
Угу.
Це все, що я можу розказати.
Ну, добре, що живі.
Да. І ніхто із дома у нас не пострадав. Всі живі, слава Богу. Потім усі виїхали, осталась я одна. У домі одна я була і Роберт, но він помер у четвертому, у першому під'їзді. Помер, його родич прийшов, питає, а я говорю, я його вже три дня не бачила. Як він квартиру хотів відкрити, квартира не відкривається, бо, каже, ключ із середини.
Це вже коли росіян не було, він помер. Чи непонятно?
І ще були, ми ж місяць були в окупації, да.
А, якраз в окупа... в окупа... В... І він і помер в окупації.
Да. Йому погано видно стало, і в ванні він і помер.
Угу.
І собаки в квартирі були закриті. Отаке. А я виїхала двадцять сьомого березня.
Угу.
От. П'ять днів не давали зеленого коридора, а потім внук знайшов квартиру у Києві. То я місяць була у Києві, а вернулась третього травня.
Зрозуміло.
І оце от третього травня до жовтня, без вікон. Ну нічого, уже поставили, спасіба. Безкоштовні вікна нам привезли.
Угу. Ну, добре, хоч то.
А це ще можу віддати комусь, може, треба. Оце цілий стеклопакет.
Лишився, да?
Да, це, бо там рама була тільки розбита, а двері вирвало, то я двері приставляла.
Угу. Зрозуміло. Угу.
От.
Ну, добре, хоч так.
Спасибо, да. Ну і от опалення у- є тепло, світло виключили, воно ж охолоне, понятно. Отак і живемо.
А що з роботою тут?
З роботою я устроєна в санаторії Лютіжному на своєму счету.
А взагалі в регіоні важко зараз з роботою, чи вже відновилося все, чи що?
Ну, працюють люди. Ось у мене сусідка працює.
А оці вікна не працюють же ж вікна Лен?
Вікна Ленд, не знаю, нам привозили, по-моєму, із Броварів.
Зрозуміло. Ну, значить, не працює. Це ж багато людей тут працювало.
М, Не знаю. Угу. Вони ж теж там розбили.
То по... Ні, та я ж, я ж я про це і ж запитав, чи відновилося, чи не зрозуміло. Ну нічого, потрошку.
Оце так, да.
Головне вже, головне, їх прогнали.
Уже хуже не буде, будемо надіятися, що буде лучше. От таке.